Друзі, буду робити заливне. Для цього мені потрібен фарш. Ну, в мене фаршу готового немає. Тут у мене ось курина грудка і трішки обріз, індюшина обріз я купила. І нарізала, то я трошки взяла, якби для себе зробити. І ось нарізала цибульку, помиль, ось ізмельчитель, зроблю фарш і далі, друзі, розповім. Друзі, взбила м'ясо і цибульку. Тепер у цю ж піолочку додала одне яєчко, сольки, приправки і один зубочок чеснику. Тепер я зараз усе хорошо перемішаю і зроблю фрикадельки. Так, мої хороші, фрикадельки я виробила. Тепер далі розповідаю. Звичайно, це блюдо можна зробити і треба зробити, якби були курячі ніжки. Їх багато хто не використовує. Раніше я не використовувала, як держали хазяйство, завжди ті ніжки були собакам. Потім я почула та прочитала і від лікарів вже чула, що іменно цей бульйон він дуже корисливий для наших суставів, суглобів, чи як сказати. І я почала і ніжками з Сьомою ділитись, ну, з собачкою. Мало того, що ділюся спинками, бо там такі запчасті, які я люблю, так ще й ніжками. Друзі, ніжок цей раз я не взяла, просто вони мені не сподобались. У Сьоми є, що поки, а поділитися з ними я не можу, вони мені просто не сподобались. І я вкинула, просто для бульйона я вкинула. Тепер я буду користуватись желатином. А якби були ніжки, то я б, звичайно, не користувалася желатином. Я вкинула спинку і вкинула плечову частинку із, із крило. Друзі, можете що хоч варити. В мене є і, яка, і грудинка, і окорочка я брала. Ну, я вкинула це, я просто тут вже сьомій вечір весь дом. Я витягну, мені вже це не потрібно буде. Я просто ось у мисочку витягну, а бульйон я варила. Я завжди хоч ніжки, хоч спинки, хоч що б то не було. Ну, ніжки це я собі тільки на холодець можу зробити. А так, хоч ножки, хоч рожки, хоч що б то. Я все заливаю, промиваю кип'ятком. Там скільки такого білої така жидкость стоїть, а потім перший бульйон, звичайно, зливаю. Так, і це я тут вкину, посолила цей бульйончик. Ось витягаю, і Сьомі буде опять, і мені.
Бульйон, от, і в мене залишається бульйончик. М'ясо я витягую, подивлюся, може, ще з ним чим поділюся. Я люблю з ним ділитись, друзі. Так, коротше, у мене остається бульйончик. Я не багато, бо я тільки собі. Тепер, друзі, в оцей бульйон я буду ложити свої фрикадельки. І вони в мене відваряться. Так, друзі, фрикадельки зварилися. Я виключила, тепер я їх витягну. І, звичайно, якби ж були тут ножки варилися, то вже б можна б і заливати. А так як це бульйон, то мені потрібно, щоб воно трохи вистигне, і я буду додавати желатин. І тоді я ці фрикадельки залью, розложу і цим бульйоном розілью. І вам покажу. І моє заливне готово. Якби був красненький, червоненький перчик, а можна морковки було відварити та цвіточком вирізати, украсити. А як величеньке блюдо, то можна таку кругову обложити фрикадельками. І заразом би було і красиво, і, і корисно. І можна і на свято, і на будень. І говорять, що заливне чи холодець – це зимове блюдо, нічого подібного, зараз така жара, друзі, витяг і воно холодне. Так що, друзі, готуйте, це корисливо і смачно.